Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. Я вирішила розбавити дуже серйозні відео мого каналу, відео про німецьку їжу. Я зібрала все найдивніше, що бачу в супермаркеті і що я взагалі не хотіла куштувати, але заради вас і заради нашого спільного експерименту я це зроблю. До речі, я не погоджуюся з тим, що німецька кухня невибаглива, тут не можна нічого такого вишуканого скуштувати. Я вважаю, що в кафешках і ресторанах їжа досить смачна. Ну, звісно, якщо не в Берліні, а більш в глибинку поїхати. А, так, вона може не така вишукана, як в інших країнах, більш домашня, така важка. Ну, я не знаю, можна порівняти з кухнею Карпат, але мені ок. А ось в супермаркетах я інколи зустрічаю дуже дивну їжу. І сьогодні на цьому столі я зібрала все дивне, незвичне і огидне, що можна знайти в німецькому супермаркеті. Поїхали куштувати. Я спробую їжу від солоного до солодкого. І більшість цього, що я накупила, я насправді жодного разу в житті не куштувала, бо воно таке не дуже класно виглядає. Отже, що в нас є? В нас є сосиски в склянці. Це мій просто топ, це смажено-маринований оселедець. Мені навіть боляче на це дивитися. Потім у нас є мет. Мет – це суперпопулярний закусон в Німеччині. Це сирий свинячий фарш з цибулею, який просто намазують на хлібчик і їдять. Це харський сир. Детальніше потім про нього розповім, але він дуже низької жирності і дуже висо-, дуже з високим рівнем білку. А це такий снек, перекусон, який називається біфі, суперпопулярний, але поки я готувалася до цього відео, виявила, що це взагалі не німецького виробництва, а американського. Але це є в усіх абсолютно кіосках і супермаркетах, і це полюбляють брати на перекуси. І дві позиції у нас десертні. Це манна каша в банці і кисіль. Отже, з чого я почну? Почну з найменш болючого. Я спробую сосиски в банці. Жодного разу їх не їла, не розумію приколу, але ось написано, що ця фірма першою почала виробляти сосиски в склянках п'ятдесят років тому, щоб клієнти бачили, що купують. Насправді, я намагалася знайти інформацію, чому ж все-таки їх пакують у склянці, і прочитала, що це ем, зручний спосіб консервації, бо так їх можна зберігати там в районі півроку. Нічого надзвичайного я <laughs> від цих сосисок не очікую, тільки хочу наголосити, що е, бувають сосиски, що ви відкриваєте і одразу можна їсти, а бувають такі, що треба вкинути в гарячу воду, але не варити.
Так. І також, коли е, купуєте, дивіться, чи вони е, звичайні, чи вони підкопчені. Ну, це вже кому який смак. Так. А, і ще такі бувають, бачите, це така довга сосиска, і ще такі бувають маліпусінькі. А це справді дуже популярний, ну, взагалі Німеччина країна сосисок. І дітям також дають на перекуси. А... Сосиска і сосиска. В общем, поїхали далі. Далі. <laughs> Просто тут є, є дві страви, які я дуже не хочу куштувати, яких я уникала вже дуже давно. Це мет, хоча багато моїх знайомих кажуть, що він класний, дуже смачний. Просто нас же в дитинстві лякали глистами в сирому м'ясі і всякими іншими бактеріями, тому це такий внутрішній блок спробувати. Ви знаєте, що існує тартар в кухнях, в різних кухнях світу, це сира яловичина, а це саме сира свинина. А це я не хочу. І оселедець смажено маринований, це для мене теж це жахливо, тому що ані смаження, але ані цей маринад – це не корисно. Я взагалі не розумію, хто це їсть, але це, ну, його дуже багато в супермаркетах, значить, на це є попит. В общем, ну, почнемо з жесті. Почнемо. Так. Боже, тут, тут ще якийсь жовтий жир зверху плаває. О, Боже мой. Боже, я сподіваюся, цей ролик набере, я не знаю, там двадцять тисяч переглядів, щоб це того коштувало. Бачите, який він огидний. Так, це... Ну, одна справа смажений оселедець в томаті. Томат перекриває а, весь смак. Окей, на смак воно не таке страшне, як на вигляд. Ну, скажімо так, їсти можна вперше і востаннє. Ну, який кайф від цього, я не знаю. Але я це зробила. Їдемо до е, цього знежиреного сиру. Для багатьох, для тих, хто не звик, це дуже несмачно. Люди просто кажуть, е, помилково купили, спробували і never again. Але що я хочу сказати про цей сир? Я якось разочок його пробувала. Ну, таке не моє, але не дуже страшно. Він входить часто в дієтичне харчування, в харчування спортсменів, тому що, повторююсь, тут мало жиру і дуже багато білку.
Він трошечки смердить, ну, але всі пристойні сири смердять. А, що цікаво, його почали виробляти у передгір'ї гір Харц, Харцькі гори в Німеччині є. Вершки з молока брали для виробництва масла, а якраз для сиру залишалася тільки ця знежирена сироватка, і так його почали виробляти в промислових масштабах десь вже у вісімнадцятому столітті. Але а, харцький сир, Harzer Käse, він не є як регіональною офіційною маркою, тому його насправді виробляють хто завгодно, де завгодно, і наразі, власне, немає прямо багато якихось відомих виробників в тому регіоні, де його винайшли. І так я пробую. Він дивний за текстурою, бо ніби кришиться. Ось можете побачити, як він розламується. Дуже часто він приправляється кмином. Я так скажу. На перекус для ситості нормально. Смак дійсно на любителя. Але не можу сказати, що це прям найогидніше, що я їла в житті. Просто щось дуже-дуже незвичне. Бачите? Готова доїсти. Ну, спробую це біфі, який, як ми виявили, не німецька, а американська вигадка. Але ось цей біфі, він зі смаком каррі-вурст. Я такого взагалі ніколи не їм, цих снеків з транжирами, це дуже-дуже нездорова їжа. Але ось заради експерименту. Так. О, Боже. О, о. Там щось таке страшне. Ого, окей. Там якийсь шматок салямі е, з... Це так не естетично. Я думаю, що це має виглядати як каррівурст. Ну таке, ніяке. Я не знаю, як його люди їдять і хто його купує. Топ сьогоднішнього нашого куштування – мет. Нагадую, сирий фарш з цибулькою. Що тут пишуть у складі? Склад на дев'яносто п'ять відсотків свинятина. Але це мет зі звичайного супермаркету. Е, мені казали, що якщо ви справді класний мет хочете спробувати, ідіть в м'ясні магазини, Мецгерай, і купуйте там на вагу. Їх за законами можна продавати тільки в той день, коли його виробили. Та? Тобто це не просто фарш, це не просто фарш, який ви можете самостійно там зробити вдома. Є вимоги до мета. Свинина має бути тридцять п'ять відсотків жирності, тобто це не жирна свинина. Що, до діла? О.
А, сире м'ясо! Ха-ха. Клас! Що тільки не зробиш, щоб стати мільйонником на Ютубі. Зазвичай його треба їсти з білими булочками, але я взяла той хліб, що в мене був. Я себе заспокоюю тим, що може це, як знаєте, як солоне солонина, як сало наше солять, але насправді ні, воно, воно сире. Я б сказала, що на смак це те саме, як ось це в нашому салі є там про шарочок м'яса, якщо його пропустити через м'ясорубку, я думаю, що вийде таке. Але нормально, я з'їла, бачите, нічого страшного зі мною не сталося. Може, увійду в смак і їстиму щоранку. А, смішне, що е, на вечірках можна побачити е, типовий приклад сервірування мету. Це, типу, їжачок з цього фаршу, в який натикана цибулька. Зараз вам теж покажу. Так, а тепер переходимо до десертів. Манка в банці. Я вперше її купила в склі, але багато разів купувала, ну, в пластику. Нічого такого надзвичайного немає. Манка і манка, трошки іншої консистенції, ніж вдома робити. Але для мене це дуже дивно, бо я в Україні не бачила манку в супермаркетах готову. Просто такий самий перекус, як йогурт. Але це якась модна манка, тому що тут написано на домашньому фермерському молоці. Ця прям дуже смачна. А, мабуть, тому що тут багато молока і мало манки, я не знаю. Називається гріз пудінг. Вона такої досить рідкої консистенції. Я кажу, що вона якась фермерська і модна. Але зазвичай, якщо ви в пластиковому маленькому пакуванні купуєте мас-маркетову манка, вона буде досить така щільна, трохи засолодка, інколи можна знайти її з різними смаками, наприклад, з корицею чи з чимось ще. Ну, але ось ця класична, без нічого, ем, ну, для мене це, не знаю, не, незвичний варіант сніданку готового. І останнє, що я сьогодні спробую, ніколи не їла, називається rote grütze, дослівна червона каша. І це типова страва, страва, е, да, це типова їжа не тільки для Німеччини, але і для північних країн, скандинавських. Це ягоди з крохмалем. По-нашому, я б сказала, це кисіль. Але ось завжди бачила його в супермаркеті, ніколи не думала пробувати, поки не, не пішла цього разу прям виглядати все-все-все.
Найнезвичайніше для вас. Я думаю, що rote grütze класно міксується з манкою, насправді. Ну, воно мені на смак навіть не так кисіль, як дуже легке варення. Ось я думаю, що це ідеально буде там до десертів, до млинців, до оладок. Я не знаю, ну, чи там до, до сиру, наприклад, фермерського. Само по собі я не розумію, це занадто солодко для мене їсти. Але слухайте, дуже смачно. Я завдяки вам відкрила таку смакоту. Отже, підсумовуючи, що я відкрила для себе? Що дивна їжа в Німеччині не обов'язково дивна на смак. Це може бути просто дивне пакування, наприклад, сосиски в склянці чи манна каша в склянці. Ну, погодьтеся, в нас такого не продають. Це може бути корисно, наприклад, харський сир. І це може бути огидно, все ж таки огидно, як мариновано смажений оселедець. Я як була на високого, на високої думки про нього, так і лишилася. Біфі теж досить огидний для мене. Мет, я б сказала, я йому дам шанс, може в, як, в якусь м'ясну лавку колись піду і спробую ось тим, не знаю, фермерський, справжній, прям супер свіжий. Але так, щоб я пішла завтра і ще купила в супермаркеті, то ні. Ось, ну і цей rote grütze, кисіль теж дуже класний на смак виявився. Все, тепер купуватиму. Друзі, розказуйте в коментарях, яку дивну їжу ви їли в Німеччині або в інших країнах, якщо ви живете десь де-інде. А також розкажіть, яка їжа вас дивує в Україні. Тому що я подумала, що було б цікаво зробити такий самий ролик про дивну українську їжу, але дивну не для іноземців, не для тих, хто не звик, не для тих, хто дивується холодцю або гречці, а саме для нас, українців, їжа, яка нас дивує і викликає амбівалентні почуття. З вами була Iryna Lisova. Якщо вам сподобався цей ролик і мої жертви, на які я пішла, ставте лайк, залишайте ваші коментарі, підписуйтеся і до нових зустрічей. Па-па!